Усім привіт! Це ще один відеоблог із Сумщини. Ми їздимо тут по громадах, які знаходяться біля кордону з Росією, і досліджуємо, як тут зараз живуть люди у селах, у містечках, що пережили російську навалу. І сьогодні ми розкажемо про те, як виживають фермери, які також постраждали від бомбардувань, від обстрілів, від російської окупації, які зазнали великих збитків, але навіть незважаючи на усе це, вони продовжують працювати, продовжують засівати свою землю і продовжують збирати врожай. Зараз поїдемо до фермера, в якого також російська армія частково знищила його господарство, але все одно він продовжує працювати. Зараз поспілкуємося з ним і дізнаємося, як він долає усі ці труднощі.
Це був комбайн новенький New Holland, да, йому досталося і прийшлось, думали його відновити, розібрали до самої рами, все перекручено, прийшлося ну, залишити на запчастини. Це таке. Там куча ще всякого металолому. У нас таких куч тепер багато, де можна знайти якусь полезну вещь. Все воно двигалось, все воно працювало. Зараз тепер воно лежить. І там у нас ще такий могильник є. У нас була невеличка майстерня, в ній було відділи такі, токарний цех знаходився, була у нас невеличка кузня. Все це працювало, був сварочний.
Це ви ремонтували техніку?
Ми ремонтували техніку, ну воно ще з колхозу залишилося, і так ми ним старались підтримувати його в робочому стані, і воно завжди в нагоді було. А зараз це металолом, металобрухт. Оце все, що тут знаходилось, все воно побито осколками. І <laughs> тільки що воно із заліза, його можна заварити, залатати.
Ось можна подивитися, скільки люди працювали, скільки всього створили, і прийшла Росія і буквально усе перетворила просто на металобрухт.
Оце де я стою, оце була стіна, і тут стояли ворота в'їзні у ангар. Ангар був з цегли, теплий, він опалювався, тут зберігалася і ремонтувалася техніка. А сюди якраз і прилетіло. Тут було знищено повністю 5 МТЗюків, комбайн New Holland, то, що я вам показував, на запчастини пішло. Оце ось рядом техніка стоїть, їй також дісталося. Ну тут в цьому ангарі нічого не, ну, все було пошкоджено, живого нічого не було, потрібно було ремонтувати. Зараз не було ні даху, нічого, зараз ми його отак із заліза Відремонтували, хоч криша є якась над головою, можна загнати, зберігати техніку і якийсь невеличкий ремонт проводити. Було знищено, був авіанальот з 9 на 10 березня 2022 року. І було скинуто 3 авіабомби. Ну, по експертизі 250 кілограм. 3 бомби тут і 3 бомби на тракторний парк.
А що тут було зруйновано, знищено? Я так розумію, ви втратили врожай. Можете розказати?
Так. Де ми знаходимося, це склад, зерносклад був, в ньому зберігалося 400 тонн кукурузи, 150 тонн пивоварного ячменю і 100 тонн, да, близько 100 тонн посівного ячменю тут зберігалося. Стояла техніка по очищенню зерна, JCB-шка погрузчик, МТЗ трактор новенький стояв, і тут ще був у нас відділ приготовлення кормів для свиней і змішувач. Все це було зруйновано повністю. Там далі ми бачимо, там стояла техніка, трактори, сівалки, прес-підбирач, добрива там зберігалися, ангар здоровий, і там зберігалося. Також знищено. Тут тільки було зерна, ну, збіжжя всього десь близько 20 мільйонів. Ну, а нерухомість це окремо вже. Умовно сказати, так, що відновили із того, що було, молотками, кийками вирихтували і поставили на місце. Дірки заклеїли і до сих пір клеїмо. Дощ іде, дивимось, де воно капає, і клеїмо. Отаке відновлення. Ну, зараз тут зберігається зерно і тут готується корма для свиней. Закінчиться війна, все це відбудується. На це у нас вже проєкт на це приміщення. Тут буде свинарник. Плануємо вже по євростандартам зробити закритого типу. Посіяли ми ось наша, дивіться, озимина. Це пшеничка посіяна. Ми недавно закінчили тільки збирання соняшнику, зараз чекаємо погоду збирати кукурудзу. У нас поля не заміновані, всі вони залишились в обробітку. Все там гаразд.
Фермерам, які працюють тут, недалеко від російського кордону, насправді дуже важко. Вони пережили бойові дії, багато втратили. Їхні землі довго розмінували, вони втрачали потім час на це. А зараз їм важко реалізовувати свою продукцію, вона втрачає в ціні через блокаду, яку влаштувала Росія, тому що Росія б'є по портах і заважає вивозити цю аграрну продукцію з України. Та менше з тим, ми бачимо, що люди працюють і ось засівають, продовжують засівати усі землі, які в них є. Вони якось працюють з технікою, намагаються зберігати те, що в них є, і можна тільки уявити, як вони зможуть розвернутися і збільшити виробництво, коли війна все ж таки нарешті Скінчиться. Підписуйтеся на канал, друзі, залишайте лайки та коментарі і обов'язково поділіться цим відео також.